Шахед локаційно не відстежується, загроза по ним зберігається. Ще один шахед заходит со стороны Шевченковского района.
40-річний чоловік загинув внаслідок удару по дитячому садочку. У Харкові також є п'ятеро постраждалих, щонайменше троє перебувають у важкому стані. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Годину тому росіяни вдарили дронами по Холодногірському району. Внаслідок атаки горить дитячий садочок. Проводяться евакуація дітей. Серед постраждалих троє у реанімації. Жінка з важкими опіками, за її життя борються лікарі. Наслідки атаки ще уточнюють. На місці працюють усі оперативні служби. На Київщині четверо людей загинули внаслідок російських ударів. Серед них двоє дітей, шестимісячне немовля та 12-річна дівчинка. Також відомо про одного постраждалого. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Микола Калашник. Вночі окупанти атакували енергетичну та цивільну інфраструктуру Київщини. У Броварському районі згорів будинок. Там загинула 38-річна жінка та двоє дітей. Пізніше з-під уламків дістали ще тіло 38-річного чоловіка. Крім того, в Обухівському районі внаслідок атаки пошкоджена будівля автозаправної станції. 49-річного працівника ушпиталили з травмами голови.
І вже відомо про 21 постраждалого у Києві внаслідок російської атаки. Серед них п'ятеро дітей, троє перебувають у лікарні. Також з пораненнями ушпиталили чотирьох дорослих. Крім того, відомо про двох загиблих людей. Про це повідомив міський голова Віталій Кличко. Відночі російські терористи атакували столицю дронами та балістичними ракетами. У кількох районах міста є влучання у багатоповерхівки. Зокрема, у Дніпровському внаслідок влучання загорівся 16-поверховий житловий будинок. Саме так виявили тіла двох загиблих. На місці працює наша кореспондентка Діана Польова, і вона зараз з нами наживо. Діано, я вітаю тебе і розповідай, будь ласка, про ліквідацію наслідків.
Вітаю, Ірину, вітаю глядачів. Так, справді, доволі тяжка ніч для Києва, для столиці. Вибухи не вщухали протягом всієї ночі та протягом ранку. Наслідки влучання зафіксували в декількох районах столиці, а саме в Дніпровському, Деснянському, Дарницькому, Голосіївському, Печерському та Солом'янському. Ми перебуваємо в Дніпровському районі столиці. Тут можете бачити позаду мене наслідки нічної атаки. Пошкоджень зазнав багатоповерховий будинок. На шостому поверсі відбулося займання. Рятувальники оперативно ліквідували пожежу. Вдалося врятувати 28 людей. Їх евакуювали. На жаль, двоє людей загинули, врятувати їх не вдалося. Ми поспілкувалися із місцевим мешканцем. Прошу зараз послухати його коментар.
Я чув дуже близький вибух, ну, бо додому, знаєте, так, будинок, ну, здригнуло якось так. Та побіг, подивився в вікна, ну, нічого так не бачу навкруги, да, але ж тут почали вже і сусіди дзвонити в двері, і ДСНС одразу. Ну, скажу, от я дякую їм дуже, тому що, перше, вони дуже швидко приїхали, друге, вони знають чітко протокол, як це працює, і допомагали всім от і до. Дуже дійсно важко було йти, особливо тим, хто вищих поверхів, тому що дим, він таким стовбом стояв, і дим такий хімічний.
Загалом по Дніпровському району пошкоджень зазнали, наслідки зафіксували у 7 локаціях. Конкретно на цій локації, де ми знаходимося, пошкоджень зазнали 6 квартир. Штаб допомоги розгорнули в адміністрації районної держадміністрації Дніпровського району. Поспілкувалися також із представником Дніпровського РДА. Прошу послухати його коментар.
Є загиблі двоє людей 56-го і 59-го року народження. Наші соціальні служби і представники надзвичайних ситуацій, психологи вже вийшли на зв'язок з родиною загиблих, вже проговорили і зараз чекаємо експертів. Коли приїдуть орієнтовно півгодини, година будуть експерти з вибухових надзвичайних ситуацій, вони проведуть обстеження, можуть організувати доступ і будуть працювати в подальшому.
За інформацією міського голови Віталія Кличка, також в цьому Дніпровському районі пошкоджень зазнав медичний заклад. Інформацію про постраждалих поки що не надходила. Сподіваємося, їх там немає. Всі були в безпечних місцях. Також загалом по ситуації по Києву в Дарницькому районі зафіксували влучання уламків шахеду в багатоповерховий будинок. Горіли поверхи з 14 по 15, з 14 по 15. За інформацією очільника КМВА Тимура Ткаченка, постраждали двоє людей, серед них є дитина. Також уламки БПЛА зафіксували, впали на будівлю гуртожитку. Зазначу, що внаслідок комбінованої ворожої атаки у Києві та області діють екстрені відключення світла. У столиці фіксують перебої в роботі електротранспорту громадського. Тож наразі на всіх місцях на ворожої атаки, наслідків ворожої атаки працюють спеціальні служби, працюють рятувальники, правоохоронці. Тож триває ліквідація наслідків ворожої атаки. Ірино, тобі слово.
Дякую тобі, Діано. Це була наша кореспондентка Діана Польова, яка розповідала про ліквідацію наслідків ворожої атаки на Київ. А мені залишається додати те, що Державна служба з надзвичайних ситуацій просить киян та мешканців Київської області, щоб якщо побачили підозрілі предмети, уламки, самостійно нічого не трогали, не торкалися їх, а викликали саме працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій. І рухаємося далі до Херсонщини. Двоє людей постраждали у Херсоні внаслідок російської атаки. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Близько 5-ї ранку окупанти вдарили з артилерії по корабельному району міста. Внаслідок обстрілу пошкоджені приватні будинки та господарські споруди. 75-річну жінку та 78-річного чоловіка ушпиталили з вибуховими травмами та контузією.
4:30 прилет,
О 4:30 був приліт, а вже о 5 ранку весь будинок був зруйнований.
что-то бухнуло.
Спочатку був вибух, почав горіти гараж, вийшли, почали гасити з відра, потім шланг підключили, але воно дуже сильно горіло і машина загорілася.
Оно горит.
13 людей дістали поранення у Запоріжжі внаслідок російського обстрілу. Серед постраждалих двоє дітей. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Вночі росіяни завдали понад десяток ударів по місту. Внаслідок влучання загорілася багатоповерхівка. Також пошкоджені приватні будинки, постраждали п'ятеро жінок. Крім того, госпіталізували 62-річну жінку з отруєнням чадним газом. Майже 2000 абонентів залишилися без світла і близько півсотні без газу.
Більш ніж 10 шахедів. Дякуючи військовим, не всі долетіли. І основні три локації багатоповерхівок, які постраждали. Також вже починають комунальні служби розбирати завали та розчищати наслідки ворожих атак. Без світла близько 2000 абонентів. Впевнений, що найближчі декілька годин ми зможемо відновити все електропостачання.